4 роки тому Кременчук вже переживав схожу ситуацію, коли в різних районах міста протягом однієї ночі масово палали автомобілі. Історія знову повторюється. За цей вересень це вже другий випадок масового спалювання автомобілів. Як повідомили в прес-центрі Кременчуцького міського відділку міліції, виклик на 101 надійшов о 3:30 ранку. Палали автівки на паркувальному майданчику, що впритул прилягає до будинку номер 5 на вулиці Гвардійській.
Було встановлено, що безпосереднє загорання виникло в автомобілі BMW X5, яке стояло на даній стоянці.
Як повідомляють рятувальники, від трьох автомобілів залишилися тільки залізні кістяки. Це автомобіль BMW 2010 року випуска, Nissan 2009 року випуска та Volkswagen 1994 року випуску. Частково пошкоджено ще три машини – Chery, BMW та ВАЗ.
Зараз вже можна говорити про те, що саме BMW X5 був умисно підпалений.
Потерпіла.
Ну, вот там стояла. Ну, он, видишь, в смоле это я уже вымыл ее всю. Вся в смоле полностью. Соседка мне вышла, говорит, слышал в 4 утра, там, говорит, хлопок был пожарки. И я вышел, оделся, вышел, смотрю, тут все уже погорело, и машина стоит, вся черная. Подпалили по-любому. Как там люди бедные то еще выжили, я не знаю, что не взорвалось, тут и на газу ж машины есть еще.
Збитків зазнали не тільки власники автомобілів, а й власники квартири на першому поверсі. Вогнем знищено зовнішнє утеплення стін на будинку. За фактом розпочато кримінальне впровадження за статтею 194 частина 2 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна».
На даний час ми звертаємося до свідків та очевидців події. Можливо, хто проїжджав, можливо, бачив транспортні засоби або ж відеорегістратор, що зафіксував підозріле. Дану інформацію можна повідомити на лінію 102 або ж надати до Кременчуцького міського відділу до чергової частини.
Правоохоронці не виключають, що підпали пов'язані із професійною діяльністю одного із потерпілих та розбірками навколо міжміських перевезень.